В 1713 році був укладений Утрехтський мир. Війна за іспанську спадщину завершилася. Великобританія отримала від Іспанії 30-річне асьєнто, тобто право від іспанської корони на торгівлю з іспанськими колоніями. Утрехтський мир – загальна назва ряду двосторонніх мирних договорів, який поряд з Раштатським миром 1714 року завершив війну за іспанську спадщину. Договори підписувалися в місті Утрехт 11 квітня 1713 року між Францією і її противниками, 13 липня 1713 року англо-іспанський і іспано-савойський договори. Британське асьєнто складалося з двох частин. Асьєнто де негрос, тобто дозвіл на монопольну поставку 5000 рабів до іспанських колоній щорічно, та навіо де пермісо, що дозволяло одному британському човну перевозити 500 тонн товарів до ярмарку в Порто-Бело також щорічно. Британська корона зі своєї милості надала монополію на обидва права компанії Південних морів. Але інші купці також були не проти нагріти рученята на торгівлі з надприбутковими іспанськими ринками Карибського басейну. Треба сказати, що і іспанці також прагли торгувати з британцями. Тож маємо синергію бажань. А не можна. Вирішення проблеми не забарилося. Все просто. Це чорний ринок та контрабанда. Компанія Південних морів. Британська торгівельна компанія, фінансова піраміда. Підприємство було засновано 1711 року з ініціативи керівника уряду Роберта Гарлі. Акціонерам було обіцяно асьєнто – виняткове право на торгівлю з іспанською частиною Південної Америки. В обмін на привілеї компанія обіцяла викупити державний борг, який суттєво збільшився в ході війни герцога Мальборо. При цьому ці права базувалися на успішному завершенні Англією війни за іспанську спадщину, яка завершилася тільки у 714 році. Фактично, надані права були не такими повними, як це пропонував засновник. В 1729 році Великобританія надала Іспанії право зупиняти та обшукувати англійські кораблі, що перебували в іспанських водах. Ага, дуже важливий дозвіл. Буцімто до цього іспанці кричали «Хай щастить» і проводжали до обрію мрійливим поглядом англійські кораблі. Як би там не було, на думку англійців, це мало привести до тями контрабандистів. Але контрабандисти кмітливий народ, тож це їх не дуже збентежило, і чорний ринок рясно квітнув і надалі. А контрабандисти лише посміювалися над такими заходами у свої просолені вуса. Тут вже знавісніли іспанці і почали захоплювати британські кораблі, брати в полон їх команди. Катування тільки віталося. Треба казати, що така поведінка іспанців дуже не подобалася англійцям. Усією Британією сміливо гуляли антиіспанські настрої.
У квітні 1731 року корабель Ост-Індійської компанії «Ребека» під головуванням Роберта Дженкінса йшов з Ямайки в Лондон і кинув якір в порту Гавани, Куба. Іспанець Хуліо Леона, офіційна особа з човна берегової охорони Сан-Антоніо, піднявся на борт Ребеки для огляду та обшуку. Вантаж цукор був законним. Тим не менш, іспанці не повірили капітанові Роберту, що контрабанди на борту немає. Як це так? Тож вони спробували вмовити капітана Дженкінса розповісти про всю контрабанду на човні. Аргументи були вагомі. А саме, іспанці підійняли капітана Роберта Дженкінса за шию на щоглу та скинули у відкритий люк. І так тричі. Чи то капітан Ребеки дійсно не перевозив ніякого контрабасу, чи то був міцним горішком, але іспанці нічого виявити не змогли. Один з берегових охоронників на ім'я Фандіно схопив капітана Дженкінса за ліве вухо та надрізав його, а інший береговий охоронник схопив надрізане вухо та відірвав його геть. Вважається, що Фандіно повернув вухо капітанові Роберту та повідомив: «Іди і скажи своєму королю Георгу, що я зроблю з ним те ж саме, якщо він насмілиться зробити те ж саме, що і ти». В березні 1738 року капітан Роберт Дженкінс продемонстрував своє відрізане вухо в палаті громад в Лондоні, коли його туди викликали. Також Дженкінс не забув переказати повідомлення королю Георгу і дати свідчення стосовно дій звитяжної іспанської берегової охорони, про захоплення його корабля, про те, як іспанці розграбували та покинули Ребеку на поталу течії. Чи треба казати, що така доповідь тільки посилила антиіспанські настрої в Британії? Тим більше, що це був не перший подібний випадок. В парламенті та на вулицях лунало тільки єдине – «Вухо Дженкінса! Вухо Дженкінса!» Англійці об'єдналися у своїй ненависті до іспанців. Чесно кажучи, іспанці заподіяли багато лиха англійським морякам. Проте треба сказати, що англійці були основною кровоносною судиною контрабанди з та до іспанських колоній. Перш за все, привілейована компанія Південних морів впродовж багатьох років вела масштабну торгівлю з багатими на срібло іспанськими колоніями. З контрабандою, звісно, був повний порядок. Часто це траплялося під заступництвом корумпованих іспанських чиновників та губернаторів. За минулі з моменту укладання Утрехтського миру роки британські купці втратили безліч човнів та вантажів. Іспанські леви з Гуарда Коста, тобто берегової охорони, знали свою справу. Хоча декілька разів вони перегнули палку та репресували кораблі, що везли законні вантажі. Які ідіотські приводи для війни можуть бути? Наприклад, війна за золотий табурет, або війна через дубове відро, або захист російськомовних. Звісно, це лише назви, і всі ці війни мали поважні причини. Окрім останньої, звісно. І чим відрізане вухо гірший привід? Тож сьогодні поговоримо про війну за вухо Дженкінса. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Якби ж то контрабанда була єдиним приводом до розбрату поміж іспанцями та англійцями, може б все і обійшлося. Проте було ще одне дуже і дуже болюче питаннячко. А саме, спір про кордон поміж британською Джорджією та іспанською Флоридою. Це все на території сучасних Сполучених Штатів Америки. Можливо, і це б монархи стерпіли і не стали би доводити діло до війни. Але тут підклали свиню патріоти. Шум в суспільстві довкола цих питань був гучним. Патріотична бравада, закиди типу «3 дні в Лондоні» або ж об 11 обід в Епікурі в Мадриді дуже впливали на суспільну думку. А король має бути зі своїм народом. Тож Георг II і Філіп V почали звертати увагу на це. Простої відповіді на просте питання, де кордон поміж Джорджією та Флоридою, не існувало. Кордони всіх колоній були накидані виключно схематично та викликали суперечки. Джеймс Оглторп, цей дядько в 1732 році заснував колонію Джорджію, та іспанський губернатор домовилися, що будуть підтримувати мир до тих пір, поки їх монархи приймуть остаточне рішення про остаточні кордони. Поки вони чекали, на територіях обох колоній ширилися чутки про вторгнення, що, прямо скажімо, не додавало лояльності до своїх сусідів в жодної зі сторін. В цей самий час монархи мляво намагалися прийти до спільного знаменника стосовно питання, а що взагалі вважати контрабандою, а що чесною торгівлею, і як оцінити збитки Британії від пограбунків зі сторони іспанської Гварда Коста. Іспанці, в свою чергу, цікавило питання, як оцінити збитки від британської контрабанди. Позови та зустрічні позови виникли ще багато років тому. Їх розслідування займало купу часу, але це півбіди. Головне, що довести будь-що було майже неможливо. Основна маса англійських політиків втрачала терпіння щодо іспанців. В серпні 1737 року знову відзначилася іспанська Гварда Коста. Вони взяли на абордаж два кораблі англійців неподалік від Гавани. Так, контрабанда знайшлася. Це було кілька колод деревини з Гондурасу. Човни були доправлені до Гавани зі спущеними стягами британського флоту. Ганьба. Іспанці, що зустріли англійські кораблі в порту, тупо не стримували регіт. Команду кораблів запроторили до тюрми. Стосовно цього випадку в Британії піднявся лютий гвалт. Лондонські купці, в тому числі і могутня компанія Південних морів, склали список з 52 торгових судів, що були захоплені чи пограбовані іспанцями в Карибському морі. Не забуваючи додати, що це тільки ті, що можна довести, а реальні цифри набагато більші. Список цей був підозрілим, чесно кажучи, але розголосу набув. Звісно, це посилило антиіспанський настрой. В жовтні купці надали королю петицію з проханням прийняти міри відносно вкрай знахабнілих Гварда Коста. В свою чергу король затребував рішучої відповіді від свого уряду. Англійський монарх розцінював ці епізоди як особисту образу.
В 1738 році англійський герцог Ньюкасл надіслав до Іспанії вимогу про укладання нового миру за новими правилами, які включали в себе здебільшого правила огляду торгових човнів. Також було наголошено, що треба вже врешті-решт з'ясувати, що є контрабандою, а що ні. В той самий час він доручив своєму послові в Мадриді повідомити іспанський уряд, що Британія невдоволена неодноразовими провокаціями в Північній та Південній Америці і, звісно ж, у Карибському басейні, додавши, що нічого доброго з того не вийде. Перемовини тягнулися, наче жуйка бумер з мого дитинства, аж до 1739 року. Обидві сторони намагалися навести якомога точніші цифри своїх втрат та збитків. І врешті-решт вирішили, що іспанська корона винна англійській 95 тисяч англійських фунтів, а компанія Південних морів винна іспанському монархові 68 тисяч фунтів за несплату податків за рабів, а також за контрабас до іспанських колоній. Нова угода, конвенція Пардо, була складена та надіслана монархам на ратифікацію. І тут почалося. По-перше, компанія Південних морів заявила, що вона ніц не винна і взагалі котіться зі своїми угодами куди подалі. Англійці вирішили піти на зустріч компанії і з'ясувати все, що стосується її боргу, як окреме питання. Далі було не краще. Коли умови вийшли на вулиці Лондону та Мадриду, народ також збентежився, знову зчинився гвалт. Іспанці також не залишилися в боргу. Вони повідомили, що оскільки флот контр-адмірала Ніколаса Хедока вештався Середземним морем, то іспанська корона замість сплати 95 тисяч переказує щирі вітання англійській короні. Вся титанічна праця герцога Ньюкасла по мирній угоді пішла шляхом російського військового корабля. В Британії схилялися до війни. Преса обговорювала, як треба її вести, і давала особливо корисні поради військовим зі свого диванчику. Королівський уряд надіслав Хеддоку секретні накази, які повідомляли, що як тільки почнеться, він має блокувати порт Кадіс та здійснювати всі види бойових дій на морі. На додачу він мав захопити два іспанські кораблі з чималенькими грошиками, що йшли з Карибського моря в Кадіс. Адмірал Едвард Вернон на псевдо Старий Грох головував над військово-морським флотом в Карибському морі. Його також попередили про необхідність уважно спостерігати за тими двома кораблями. Британія вважала, що ці грошики покриють збитки англійців, що ті витратили на перемовини, і на війну ще залишиться. Щось ще перепаде і купцям, які постраждали від дій Іспанії. Проте розвідка іспанців байдики не била і попередила свої кораблі, що на них чекає засідка. Тож іспанці змінили свій курс і направилися на Сантандер, де й відвантажили скарбів на 7 мільйонів фунтів.
Ніщо так не засмучує, як втрата грошей, які вже вважаєш своїми. В англійському парламенті волали на всі голоси, що терпіти таке неподобство неможливо. Король Георг вирішив, цитую, приймати ворожі дії, щоб віддати належне собі та нації. Ньюкасл підготував проєкт оголошення війни. 23 жовтня 1739 року було повідомлено про стан військових дій з Іспанією. Іспанська торгівля в Карибському басейні проходила через чотири основні порти: Веракрус, сучасна Мексика, Картахена де Індіас, колонія Нова Гранада, тепер Колумбія, Порто-Бело в Панамі і головний порт, що через нього йшла уся торгівля, Гавана. Британський військовий план полягав у тому, щоб спочатку захопити Гавану, тому що там можна було б будувати кораблі, ремонтувати їх та здійснювати всі дії по підтримці війни в Карибському басейні. Порто-Бело був містом-експортером срібла, а ще й військово-морською базою в узбережжі Панами. В 1727 році військово-морські сили Британії не змогли взяти Порто-Бело. Адмірал Вернон неодноразово повідомляв, що для захоплення порту йому потрібно всього 6 кораблів. Вернон був прихильником тактики невеличких ескадриль. Вони мали завдавати болючі удари та швидко рухатися. Адмірал Старий Грох не полюбляв тактику великих повільних експедицій, тому що вони схильні нести великі втрати. Командуючи станцією на Ямайці, Вернон організував експедицію з 6 лінійних кораблів і відплив до Порто-Бело, вийшовши з порту 20 листопада. Захист Порто-Бело був слабким. Облога тривала день. Іспанський гарнізон здався. Далі сили Вернона окупували місто на 3 тижні, зруйнували фортецю, порт, склади та інші ключові будівлі. По суті, зруйнувавши місто як морську базу та завдавши чималих збитків економіці. Британія зустріла перемогу Вернона з величезною радістю та піднесенням. А в 1740 році на обіді в Лондоні пролунала публічно пісня «Прав Британія» на честь Вернона. Ця перемога мала велике значення і резонанс. Наприклад, в Лондоні з'явилося Порто-Бело Роуд. Іспанцям довелося змінити свою тактику торгівлі після взяття Порто-Бело. Раніше вони торгували в централізованих портах та використовували декілька великих кораблів для транспортування. Тепер же їм довелося використовувати чималу кількість невеличких човнів у складі конвоїв та торгувати в будь-яких портах, де доведеться. В лютому 1740 року губернатор Джорджії Джеймс Оглторп увійшов у Флориду з військами Джорджії та Кароліни. Вони захопили два іспанські форти Сан-Франциско де Пупо та Піколата на річці Сан-Хуан та впродовж декількох тижнів тримали облогу містечка Сент-Огастін, потім повернулися в Джорджію. Тим часом підготовка до повномасштабної британської експедиції до Карибського моря просувалася вкрай повільно. Експедицію мав керувати генерал Лорд Кеткарт. Також мало бути 25 кораблів супроводу під головуванням адмірала сера Чалонера Огла. Що там потрібно було робити на місцях, ніхто не знав, і відповідних наказів не надали. Головне було захопити побільше срібла та золота іспанців.
В серпні того ж року 6 тисяч солдатів на військово-транспортних човнах відплили до Карибського моря, щоб дістатися до Ямайки, що вони і зробили за кілька днів до Різдва. Кеткарт помер в дорозі. Його замінив генерал Томас Вентворт. Але було одне але. Він геть не мав бойового досвіду командування. Була і інша біда, і не одна, а саме тиф, цинга, дизентерія. Ці хвороби забрали багато життів солдатів та матросів. До січня 1741 року сухопутні війська втратили 500 людей померлими та 1500 хворими. На Ямайці експедиція посилилася робочим батальйоном з 300 африканських рабів, які називалися красивим словом мачатерос. Посеред командирів виникли суперечки стосовно цілей експедиції, що не просували експедицію вперед. Переможною виявилася точка зору Вернона. Він пропонував першочерговою ціллю розглядати Картахен де Індіас, головний порт торгівлі золотом та військово-морську базу в колонії Нова Гранада. Гавану Вернон атакувати не бажав, бо вона була добре захищена. В вересні 1741 року комодор Джордж Ансон відплив з Англії до мису Горн. Його експедиція налічувала 6 військових кораблів та 2 човни постачання. Що можна сказати стосовно цього шанованого панства? Його екіпаж був старим і хворим, а морська піхтура ненавченою. Здається, навіть не всі могли управлятися з гвинтівкою на пристойному рівні. Багато матросів цієї експедиції померли від хвороб, так і не діставшись Тихого океану. Інші були хворими і ні про які бойові дії навіть слухати не могли. Тому Ансон зібрав свої кораблі на островах Хуана Фернандеса, щоб дати екіпажу поновити сили. Наказ, що його отримав Ансон, полягав в тому, щоб напасти на іспанців уздовж узбережжя Південної та Північної Америки. А саме захопити іспанський галеон зі скарбами, який щорічно йшов з Маніли до Акапулько. От не давали спокою англійцям золото іспанців. Їх неважко зрозуміти. Після відпочинку Ансон рушив уздовж узбережжя Чилі. Там він, між іншим, здійснив набіг на невеличке місто Паїта. А тому Ансон дістався Акапулько пізно. Маленький гарненький галеон зі скарбами вже тю-тю. На цьому негаразди Ансона не завершилися. В Тихому океані він потрапив у шторм. Мабуть, богиня Каліпсо сильно потріпала флот англійця, тож він був вимушений зупинитися в Кантоні для ремонту. Але Ансон був наполегливим. Наступного року він знову спробував перехопити той омріяний маленький галеон. 20 червня 1743 року біля мису Еспіріту Санто йому це вдалося. Захоплений галеон повнився скарбами на суму 800 тисяч англійських фунтів.
Ансон помчав додому до матінки Англії. В Лондон він прибув в червні 1744 року. Це не багато не мало через 3,5 роки з початку його експедиції. За цей час Ансон втратив і бойові кораблі, і човни постачання. В нього залишився виключно один центуріон та менше ніж десятина людей. Але в Лондоні були в такому захваті від успіху Ансона, що скромний комодор одразу став першим лордом адміралтейства. Тим часом планом Вернона стосовно нападу на Картахену де Індіас перешкоджало неефективне керування, а саме суперництво поміж командирами. З логістикою також було не все гаразд. Додавало проблем Вернону ще два факти, а саме гарні укріплення Картахени та адмірал Блас де Лесо. Це іспанський командувач, який був сильним і вправним стратегом. 4 березня 1741 року експедиція Вернона дісталася Картахени де Індіас. Вентворт головував над сухопутними військами, Вернон над морськими. Заради такої богоугодної справи нападу на Картахену до експедиції доєдналися і американці. Біля 3600 американських морських піхотинців були доправлені з Нью-Йорку на Ямайку ще в грудні 1740 року. Головував над ними полковник Вільям Гуча. До цього моменту епідемії так підкосили англійців, що для поповнення екіпажу знадобилася третина сухопутних військ. Картахена – це багате місто, населення більш ніж 10 тисяч людей. Вона була надійно захищена. Головними тут були вже згадуваний де Лесо та віце-король Нової Гранади Себастьян де Еслава. Одним боком місто виходило на океан. Проте берегова лінія та прибій повністю виключали будь-які спроби дістатися міста океаном. Дістатися міста можна було двома каналами – Бока Гранде, що був занадто мілким для океанських кораблів, та іншим – Бока Чіка, оцей вже підходив для величеньких човнів. Але прохід пролягав поміж двох вузеньких півостровів, та з одного боку був захищений фортом Сан-Луїс. Там було 4 бастіони, 49 гармат, 3 міномети та гарнізон на 300 солдатів, які з таким озброєнням та в такому розташуванні могли наробити таких див, що не соромно було б і онукам розповідати. Загорожа простягалася від острова Ла-Бомба до південного півострова, на якому розташовувався форт Сан-Хосе. Там було 13 гармат та 150 солдатів. Підтримували все це 6 лінійних іспанських кораблів. Розклад для англійців не найкращий, як два тузи на мізері. Британці методично 3 тижні бомбардували форти, потім десантували 300 гренадирів та артилерію поряд з каналом Бока-Чіка. Іспанські захисники були відкинуті трьома кораблями флоту Чалонера Огла. В результаті втрати 120 людей вбитими та пораненими. Кораблям також дісталося на горіхи, їх понівечив вогонь гармат з форту Сан-Луїс. 22 березня за гренадирами десантувалися на берег усі британські сухопутні війська.
Два полки регулярної армії та 6 полків морської піхоти і 300 американців. Решта з усієї сили опановувала ремесло моряка флоту її величності на кораблях Вернона, замінюючи втрати Вернона в експедиції. Після того, як англійська армія розбила табір, американці та мачатерос вишикували батарею, і її 24-фунтові знаряддя почали гатити по форту Сан-Луїс. Ескадра з 5 кораблів 2 дні в поті чола свого намагалася підкорити форт, але вони домоглися виключно великих втрат для себе. Ще й 3 кораблі були майже зруйнованими. Але британці вперті хлопи. 3 доби і вдень, і вночі вони бомбардували форт і нарешті змогли його прорвати. Деякі британські кораблі вступили в бій з іспанськими кораблями, два з яких захопили, інші були підпалені або захоплені. Два затоплених кораблі частково перегородили канал. 5 квітня британці атакували форт Сен-Луїс із суші і з моря. Іспанський гарнізон відступив до внутрішніх укріплень. Наступного тижня британці увійшли в гавань Бока-Чіка, втративши ще 120 людей вбитими та пораненими. 250 солдатів померли від лихоманки та малярії, а ще 600 були госпіталізованими. Після захоплення Сан-Луїсу та інших укріплень флот пройшов каналом Бока-Чіка в гавань Картахени. Іспанці знову відступили, зосередивши свої сили в форті Сан-Лазаро та в самому місті. Вернон підштовхнув Уентворта до необміркованого та погано спланованого штурму форту, окремого опорного пункту Картахени. Кораблі Вернона зачистили прибережну територію артилерійським вогнем, і Вентворт висадився на пляжі Таксар-де-Грасіас. Після того, як британці зайняли внутрішню гавань та захопили декілька окремих фортів, Делесо зміцнив останній бастіон форту Лезаро, викопавши довкола нього траншею. В Лесо було приблизно 650 солдатів на траншейних позиціях. Ще 300 солдатів розташовувалося у форті. Резерв складав 200 морських піхотинців та матросів. Британці рушили з пляжу, і після короткобіжного бою іспанці втратили свої позиції. Британці вирішили штурмувати форт. Думка не найкраща. Проте іншого виходу не було, тому що єдиний британський інженер загинув, і ні про які міни чи інші інтелектуальні методи боротьби мова не йшла. Атака була запланованою на ніч. План був наступним: атакувати містяні мури з півночі, ті, що дивилися на Картахену, а значить, гармати форту не могли би вести вогонь у відповідь. Південна сторона мала найнижчі та вразливі мури, і гренадери мали надію швидко штурманути та захопити бруствери. Атака розпочалася пізно вночі, проте наступ на форт почався тільки на світанку 20 квітня. 50 відбірних солдатів за підтримки 450 гренадерів під командуванням Джона Віньярда.
За ними йшли основні сили – 1000 солдатів під командуванням Джеймса Гранта. За ними змішана рота, куди увійшли всі, хто міг, та ще декілька беззбройних американців, що несли драбини для захоплюючого муролазання і мішки з вовною для закидання траншей. Останнім прибув резерв з 500 морських піхотинців під головуванням полковника Едварда Вульфа. Усіх оцих шанованих джентльменів вели двійко іспанських дезертирів. І вели вони їх в засідку до південної невисокої сторони. Він'ярд підійшов до крутого схилу, і коли гренадери дерлися вверх по схилу, в них вгатили мушкети закопавшихся іспанців. Гренадери вишукувались в лінію. Як ви розумієте, найкраще шикування, коли по вам стріляють. Та рушили далі, намагаючись вести вогонь у відповідь на ходу. На північній стороні був вбитий Грант. А що війська можуть без командира? Вести безсистемний вогонь у відповідь. От цим британці і займалися. Також виявилося, що драбини надто короткі, щоб по ним перелізти мури, тому їх повикидали. І щоб вже остаточно англійцям життя медом не здавалося, зійшло сонце, і пушкарі Картахени почали методичний відстріл по англійцям. Втрати британців стали непристойними. Іспанці колоною вийшли з міста та намагалися відрізати англійців від їх кораблів. Вентворт зрозумів, що штурм назвати вдалим не згодився б самий відчайдушний оптиміст, тому він наказав відступати. Британці втратили 600 солдатів з 2000. Потужні укріплення Картахени та майстерність іспанця Лесо відіграли вирішальну роль у відбитті атаки, хоча я б до цього додав бездарне планування атаки англійцями. Лесо розумів, що успіх успіхом, проте англійців було відчутно більше. Тому Лесо планував потрошку відходити і чинити шалений опір, щоб затримати просування англійців до початку сезону дощів. Там погода зробить своє діло. Ніякий штурм неможливий, коли ллють тропічні дощі. Та й хвороб у британців додасться, поки вони будуть перечікувати негоду. На боці Лесо грали і самі англійці. Постійні чвари поміж Верноном та Вентвортом заважали злагодженій роботі англійських солдатів. Врешті-решт, битва за Картахену тривала 67 днів і завершилася ганебним відступом британського флоту. В результаті вони втратили 18 тисяч людей, це і вбитими, і хворими. До цього британці втратили в цій кампанії 50 кораблів. 19 лінійних кораблів були серйозно пошкодженими. Втратили 4 фрегати та 27 вантажних човнів. Стосовно американців, яким обіцяли золоті гори після перемоги, з 3600 добровольців більшість померла від лихоманки, дизентерії та голоду. Додому повернулися тільки 300 чоловік. Цікавим є те, що посеред повернувшихся був і Лоуренс Вашингтон, брат Джорджа Вашингтона. Коли він повернувся додому, то перейменував свою плантацію в Маунт Вернон на честь адмірала.
Ще одна цікавинка. На початку експедиції, коли іспанці відступали, Вернон надіслав королю Георгу повідомлення, що справа на мазі і залишилося зовсім трошки, а тому люб'язний монарх невдовзі зустрічає переможців. В честь цього в Лондоні було відкарбовано 11 пам'ятних медалей. Але, як ви розумієте, коли все з'ясувалося, їх нікому не вручали. І навіть вилучили ці медальки з обігу, а король заборонив обговорювати цю поразку. Що ж було далі? Британці ще здійснили кілька млявих атак у Карибському морі. Успіх був неприголомшливий, чесно кажучи. У липні Вернон почав вторгнення в Кубу. Проте він не забажав висадити війська ближче до Сантьяго, їх першочергової цілі, а натомість висадка сталася біля Гуантанамо, що було занадто далеко, і вторгнення було перерваним. Тим часом іспанці спробували захопити британську Джорджію. Близько 2000 військових висадилися на острові Сент-Саймон, але Джеймс Оглторп та місцеві сили перемогли загарбників у Кривавому болоті та Галі Хоуп Крік. Прикордонні зіткнення поміж Флоридою та Джорджією тривали ще кілька років, але жодних великих операцій на материку ані іспанці, ані англійці вже не робили. Карибська кампанія завершилася в травні 1742 року. Більшість англійських військ загинуло в бою чи від хвороб. Вернон і Вентворт були покликані назад до матінки Англії. В світі почалися більш масштабні події – війна за австрійську спадщину. А про капітана Дженкінса та його нібито відтяте вухо всі забули. Що почитати по темі? Будь-що з Патріка О'Брайена. Що подивитися по темі? Непогану документалку Картахена High Walls, Short Ladders. Що пограти по темі? Walk the Past VR. Це не зовсім гра, але можливо вам буде цікаво походити цими історичними місцями. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!